Дивіться, ми вже на Дніпрі. Їдемо на рибалку в акваріум, хлопці. Дивіться, акваріум ось буде видно. Там сидять в заліві. З заліва фіг вийдеш, бо полоска на самому акваріумі нікого нема. Е, тільки стоять на вході. Ну там теж на вході рибка буває, і біла буває. Дивіться, який Дніпр, Дніпр не замерзший. Дивіться, тут акваріум не вийдемо, на ту сторону нам не видно. Хлопці, дивіться тепер уважно. Значить, виход тільки. Там не перейдемо вже. От сюди би зайти, хлопці, отут от. Ну нічого, блін. Будемо старатись шукати рибу там. Рибаків трохи є, там, мабуть, біленька трошки судак підійшов. Сьогодні ми їдемо, хлопці, в місті нашому прекрасному Києві. Ми вас всіх любимо, підписчиків нашим. І бажаємо вам здоров'я і мира. Дири-дири, да, тут, звісно, сильно не розловишся. Да. Та, Стасик, привіт.
Привіт всім, друзі!
Це Сережка.
Настрій клас!
Привіт всім. Хлопці, давайте потихеньку на Олінський. Туди пошукаємо судака. Ну що тут сидіти? В цьому болоті? Давай. Та нема, там нема де ходити. На виході його не буде.
Так мы возле бань можем.
Давай на Олінський.
Так это ж надо как бы финансы какие-то или как, или что?
Та, та яка разниця?
Не, ну ты говори.
Ну дивися тоді. Все.
Так а чего вы не хотите? Разница тут нормально, что ты?
Ну поїдемо тоді сюди, хлопці.
Давай, тут же была рыба.
Давайте сюди.
Там тиняться еще хрен знает, куда идти, где ее искать.
Дивіться, тоді як хочете. Хлопці, Видубицький монастир ось до. Так, Стродіна мать, Видубицький монастир і ботанічний сад, хлопці, зверху. Оце церквушка. Дивіться, от сидять, хлопці ловлять. Поїдемо тоді сюди. Ви підписуйтесь, дивіться нас. І будемо разом знімати контент. Та ще сидять, дивіться, на виході тут заліво. Ну це коньки. Дивіться. Це правий берег, хлопці. Роб. Другий, да?
Це друге.
Це а той кол.
Це, це перший, це перший.
Це перший. Це перший, хлопці, а там другий.
А то
Їдемо на другий роб, хлопці. Зразу до ропа ми вас підвеземо. Хлопці, сідайте з нами, місце є, хто на рибалку, сідайте. Стасік всіх підвезе.
всіх веземо.
Всіх підвеземо, потихеньку їдемо. Хлопці, не забувайте, безопасність. Зараз голольот. Скорость не превишаємо, держимо інтервал, держимо дистанцію, хлопці. На дорогах будьте обережні, як і на льду, як і на дорогах, і так і в житті, хлопці. Будьте обережні, бо слизько, Аварій багато, хлопці. Бережіть себе. І дівчата. І хлопці, і дівчата. Всі, дивіться, хлопці. І дівчата. Я навіть їду вже в спасательному жилеті. Дивіться. Я вже вдів жилет, зараз беру спасалки. Бо це сам. Хлопці, у нас сьогодні контент буде на лижах. Дивіться, Стасик зробив такі лижі, що ми вам вчора показували мені, під мою ногу. І ми зараз, хлопці, будемо на цих лижах переходити Дніпр на ту сторону, якщо Стасик розрішить.
Не знаю, подивимося. <laughs> Я, я не впевнений, друзі. Будемо дивитися, що безпека, безпека, безпека.
Бачите, л- лижі. Оце заїжджайте сюди, хто хоче на перший роб.
Так, так, є у нас місце.
Дивіться, сьогодні ночі буде мінус десять, завтра мінус дванадцять, післязавтра мінус тринадцять.
Тут про- проход.
Їдемо, ні, ти сюди хочеш заходити?
Подивимось.
А, да, можна і сюди, да. Все правильно.
Є, чи там є, ну да.
Ні, тут. Я виходжу, підійшов, знімаю.
Давай подивимось.
Ні, тут можна, можна. Тут зразу вийде. Тут є проход. Хлопці, дивіться. Ось до роб. Приїхали. Дивіться. Ось до рибаки сидять в заливі. Підписуйтесь на канал, ми зараз будемо йти на рибалку. Відкрийте багажник, будь ласка. Багажник відкрийте. Дивіться, хлопці, оце наші каскадьори. Це наш скарб. Ящики, костюми, лижі, пішні, три штуки. Санки, ми сьогодні з санками, хлопці. Все, підписуйтесь, ми зараз йдемо на льот, будете дивитися кіно. Так, хлопці, прибули. Ну тут такий забор, дивіться. Нате камеру, я буду залазити. Вони тільки що в дирку залізли. Дивись там на мене.
Так.
Хлопці, тільки що вещі залазили. І ми так залазимо, хлопці, з віщами на рибалку, бо це риба. Це саме головне в житті. Можна й залізти в дирку. Хлопці, беремо вещі. Так. Дайте я перелізу спочатку. Хлопці, тут такий заліз. Залів, тут залазити треба. Майте на увазі. Опа. Опа, опа. Опа. Саночки, подайте саночки. Хлопці, санки дайте. Все, хлопці, я пішов. Доганяй. Хлопці, йдемо на льот. Ловить рибу. Прийдеться її зараз шукати, бо не факт, що вона буде. Дивіться, хлопці, це називається акваріум. В ньому щось так назвали, треба спитати, чому так назвали. Хлопці, їдемо.
Так, ідемо далі. Йдемо. Все беремо санки, спасалки, вірьовки, лодки, ехолоти, подводні камери. Дивіться, родина мать. Лодочка стоїть надувна, бачите? Хлопці, хто це вставив? Так вставив її, прив'язав і все. Я думаю, це охорона. Охороняють. Це, кстати, класна лодка. Так, зараз спасалочки візьмемо. Достанемо зразу. Дивіться. На льот виходимо, достаємо спасалки і вірьовку. Вірьовочку обов'язково. І спасалочки вдіваємо на шию. Дивіться, який тут у нас катер на подводний. Дивіться, яка лодка, кстати.
Ох ти! Ох, добре. Все, давайте на санки, друзі.
Да, давай. Все, хлопці, на санки, ящик. Все тяжеле. На те ящика. Сумка тяжела. Костюм я беру в руки. Лижі одіваю, хлопці. Я сьогодні на лижах, дивіться. Буду їхати. Лижі сьогодні будуть з нами. І палки. Палки, лижі. Вдіваємо лижі, щоб був сьогодні контент на лижах. Опа. Так. І підтягнуть, хлопці. Стасик оторвалась. Е, штучка ржава. Сейчас GoPro стоп видео.
Ні, то не... Блін.
GoPro стоп видео. Смотри, вот картинка. О, Стасик, на, ты же умеешь снимать.
Давай.
То Серега сейчас как снимет.
Все нормально, нормально.
Да я-то сниму
Все
Все,
нормально.
снімете.
хлопці, дивіться. Перший пішов. Вот, вот. Опа. Опа. Рибаки ловили рибу. Клює тут? Тут. Як знайде, будемо шукати. Опа! Оп! Опа! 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 Оп!
Игорь, она остановилась.
Не, нажми пальчиком.
А, не, так подожди, я выключу.
Пальчиком нажми на экран.
Покажи, где.
Пальчиком на экран.
Так, чтобы я не поломал.
Дивись.
Так, все, есть.
Пальчиком на экран. Так она пишет все равно. Она если выключила, то экономила. О, трещить. Трещить.
О, блін.
Возьми пішню.
Ігор, Ігор, ми що-то не туди пішли.
Да, возьми пішню.
Так, туди, туди.
Вот, пішню.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Візьми пішню.
Ну, подочка, хто знімати буде?
Давай. Дай пішню.
Бережно. А зараз будуть проблеми.
Будемо знімати. Та не буде нормально.
Да. Да. Куда йдемо?
До хлопців он.
Куда йдемо?
До хлопців. На виход, чим далі, тим лучше.
Дивися, та ти що? Ні-ні-ні-ні.
Хлопці, щось ми зайшли не туди. Бачите. Ну, у нас спасалки, веревка, жилет є. Дивись отак, Стасик, попробуй отак. Отак попробуй. Стасик, попробуй тут. Стасик. Попробуй тут, ну от нормально он. До мужика сліди йдуть. Серега. Сліди йдуть. Ну да. Хлопці, ви, е, ботанічний сад, Родина мать, ото Видубицький монастир. Хлопці, а ми на лижах. Хлопці, ми за ними на лижах. Акваріум. Мост Патона, мост метро. Лівий берег, правий берег. Опа! А як я зайшов, да? По льду? Давай.
Поїхали. Їдь куди хочеш, тільки, да, кучу, давай, давай, давай.
Кучу, в кучу йдемо. Ідемо в кучу. Дивись, хтось на лижах їхав. Стасик, дивись лижі.
Ну, это...
Куда идем?
Ну, давай возле людей на выход.
Так, я пошел сюда, Стас.
Ну, давай.
Куди пішов Серега?
Буде зараз тут.
Сейчас эхолотик. Куди він пішов?
Зараз тут. Мать?
Знімай, конечно.
Нічого.
Эхолот засов, засов.
А, хорош.
Шукаємо рибу. Я кажу, куди Серега пішов? Десь в берег.
Буде тут.
Верховодку ловить.
Буде тут.
Сейчас. Сейчас включимо камеру. Хлопці. Эхолот. І подивимося. Ми зараз підемо, хлопці, туди, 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 туди. Кудись, де можна дійти на лижах. Так, включаємо ехолота. Хлопці, підключіть. Нам важно підключитися. Все, Стасик, займайся, давай.
Все займаємо.
Коли зразу не підключає, треба, от підключення йде. Треба вийти отак, хлопці, і перезагрузити його. Отак виходите і удаляєте, хлопці. З айфона удаляєте все. Потім заново заходите, провіряєте інтернет. Так, щось воно не хоче, бо, навірно, щось неправильно включено. Так. Підглючує. Зараз ми його удалим. Заново зайдемо. Так. Подключение карты. Перефиз, где хочет подключиться к Deeper Pro два. Подключайся. Не хоче підключатись.
Зараз будемо його крутити. Все, го просто відео. Так, хлопці, дивіться. <clears throat> Отакі штучки у нас сьогодні в акваріумі. Заворачуємо, хлопці, дивіться. На що ми ловимо, хлопці, дивіться. Багор обов'язково, щоб був завжди. Хлопці, дивіться. Ці рапліни офігенно працюють. Балансіри тільки в такій розцвітці. Зараз я його і поставлю. Ось, бачите, на удочку. Зараз будемо ставити його. Хлопці, значить, слухайте мене. Вчора, позавчора нам сказали, що в сом тут. По тридцять штук брали за раз. Дивіться. Бачите? Хлопці, обов'язково вірьовка, хлопці. Пасалки завжди тут. І гвозді. Хлопці, ще можна гвозді взяти. Ми розкриваємо. І у нас тут лежать гвозді. сто двадцятки. сто двадцятки, дивіться. сто двадцятки. Завжди. Зараз будемо ловити, да, Сомік?
Будем, будем.
Будемо.
Звичайно.
Значить, хлопці, зараз будемо пробувати. Може, сом підійде, ми вам знімемо контент. Ще не замерзло, завтра мінус десять, післязавтра мінус десять. Три дні, все замерзне. Ми сюди приїдемо, і тут уже судаки, сомі, ями, що хочеш. Правильно, Стасік?
Звичайно.
Все, молодець. А ну, зніми мене.
Звичайно.
Та просто візьми. Я, хлопці, одіваю костюм свій поплавок, бо тут льод тонкий, плюс вітер холодний. Ми вдіваємося на рибалці завжди тепленько. Шию закриваємо, світри одіваємо, щоб нас не заболіть, хлопці. Всегда вдівайтесь. Морози, вітри на воді, хлопці, дивіться. Щоб ви... І лижі, хлопці. Всі пам'ятають, що у нас є лижі. Я зараз удочку зроблю. І захерачу, коротше, е, піду по лижах по краю, по краю, по краю піду. Шукать, шукать його, шукать. Будем ехолотом світить, рибу шукать. Гоу просто відео. Гоу просто відео. Гоу просто відео.
Жовтенького, блядь. Отак. Ну що, хлопці, дивіться. Дивіться. Значить, соміки два сійшло чи три. Я вже забувся, блін. Судачки пішли отакі о. Випускаємо. Я навіть не знімаю. Хлопці, треба, щоб промерзла глибина тут десять метрів. Хлопці, якщо будете заходити, дивіться, Видубичський монастир. Видубичський, сюди правіше. От от цієї атропа, от сюди, там вона під'їжджать, а ми стали там на ропі. І переходить Дніпр, я вам не рекомендую і запрещаю. От. Но ми будемо тут переходити, бо тут майна одна, друга. А тут уже замерзає. Зараз три дні мороз. Дивіться, тут десять, одинадцять, там далі п'ятнадцять. Стасік, що тут по глибинах? п'ятнадцять шістнадцять.
Ні, тут п'ятнадцять нема, друзі, дванадцять та три, але, але іде схил такий, схил на...
Далі. дванадцять. А далі де ями?
Там дві ями посередині є.
Я ж кажу, там.
Одна до шістнадцяти, сімнадцяти.
шістнадцять.
Туди глубже, в ту сторону, чим ми до мосту, а сюди.
Да, там теж. Короче, на середині шістнадцять, оце по, по цьому фарватеру, короче.
Чекаємо, щоб замерзло. Лід нормальний, ще деньочок і все, можна буде ходити де, де завгодно.
Да. Судачки такі, що маленькі, повипускали.
Ну нічого, нічого.
Ну, тут мелко, мелко. Ми, ми хотіли туди подалі піти. Но, к сожалению, тут льод. Льда нема, бачите, да? Ну, все тоді, тоді не виходьте на льод. А, а якщо виходите, не бухайте. Чуєте? Не бухайте на льду. Дітей не беріть, пенсіонерів, хворих людей теж не беріть. Мост Патона, хлопці. Родина мать бачимо, да? Лавра Печерська красива. Така природа. А там куча стоїть, но там нифіга, хлопці. Там десять метрів. Ну, бачите? Ці майни, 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 майни. Не виходьте на льод, я вам забороняю. Хлопці, лижі все забрали. Хлопці, йдемо додому. Делали розвідку спеціально, приїхали. Щоб знати, що по чому, хлопці. В общем, риба є, льод замерзне, приїжджайте. Тільки я вам не рекомендую. Дивіться, який файний прапор український, нашої України, нашої рідної матері.
Я, блядь, понял?
Так люди йшли.
Не-не-не, не надо нам люд.
Боїшся? Та я піду. Я піду.
Нормально пройдемо, хлопці, правильно? Вони бояться. Капець. Стасік! Стась! Я вже тут! <laughs> Ого! Прапор, прапор, хлопці, саме головне наша Україна. Ми її любимо, кохаємо. І будемо тут жити завжди, бо ми українці. Ми сила, ми дружні, ми сильні, ми переможні. Вони обходять, а я сюди з санками біля берега. По слідах, хлопці. За спасалочками. В жилеті, хлопці. В жилеті. Видубицький монастир, це зверху ботанічний сад. Тут паркуватися можна кругом. Заходить можна і тудою. І тут флаг висить. Хлопці, дивіться, кругом наші флаги українські. Бо ми українці. Дивіться на цей прапор. Прапор. Прапор! Підписуйтесь на канал, хлопці, буде багато контенту. Будемо кожен день їздити, знімати. Так, хлопці, дивіться, зайшли на лижах. Робимо лунки кругом майни. Ми на лижах, льот тонкий. Я не пропагандую, не повторяйте ніколи. Не виходьте на льот. Дивіться, ми тут біля другого ропа, між першим. Тут трошки прочищаємо, зараз будемо шукати. Дивіться, там толпи утром була, вчора, позавчора викосили нормально. Кажуть, сом шов аж страшне. Хлопці, тут перевіряємо. Льот тонкий, на льот не виходимо. Спробуємо знайти тут. Ну, глибина кругом маленька, дев'ять метрів. Я на таких глибинах не ловлю. Дніпр ще не замерз. Ще не можемо ми туди йти. Тому, хлопці, не виходьте. Ждіть морозу.
Ось такий балансирчик, хлопці.
Дивіться, зараз маленький.
Під піскаря, піскар, верховодочка.
Да.
Працював непогано, побачив, що сюди.
О, хлопці. Будемо шукати. Ехолот. Щось не працює. О, ще один помощник прийшов, бачите, хлопці. Може, нам поможуть знайти рибу швидко. Ну тут мелко. Мілко.
Хлопці, треба, щоб русло там шістнадцять метрів. Хлопці, завтра все замерзне, післязавтра приїжджайте, тут риби повно. Казали, що дуже багато риби розвелося. Приїжджайте в акваріум, шукайте її. Коли буде льот, беріть спасалки. Все беріть, хлопці. Вірьовки, лижі, коньки. Все беріть, сноуборди. Горілку тільки не беріть, хлопці. Горілку не беріть. Чекаємо морозу. Го просто відео. Го просто відео. Ми з рибалки, вони вже на рибалку, хлопці. Бачите?
О, тут всі
Тройнем, хорошенечко. Дивіться, хлопці, ми тут були. Це мост Патона, дивіться, отут стоять хлопці, вон уже ловлять. Якщо побачите. Це ми там ловили, бачите? Бачите? Тут поки льоду нема. Дивіться, льод, рибалка, хлопці. Все, хлопці, виключаюсь. Хлопці, дивіться, це у нас уже Видубичі мост, уже Рівермол, Позняки, Харківський. Будемо їхати, дивіться, от що на Дніпрі у нас, хлопці. Дивіться.
стоїть.
Ні, не стоїть.
Вон людина йде, бачите, через
Да, вже біжить людина, да, прямо вже. Біжить, не видно.
рибак, мабуть, рибак.
Не, ну пленка есть, а вон человек.
Ні. То не чоловік, то, то труба, блін, то, то ж то, та труба.
Или труба.
Даже княжий затон, даже на виході на княжому нікого нема. На княжому нікого нема. Хлопці, шукаємо рибаків, шукаємо рибу.
Да не, вон еще вода.
Вода відкрита, ще опасно, на льот не виходить. Ми, бачите, робимо трансляцію вам, щоб ви знали, де який льот, де що буває тут в Києві. Будемо знімати вам Київ скоро. Будемо знімати рибацькі магазини, будемо знімати рибалка на березі, рибалка потім з лодки, рибалка на льду, під льдом. Тільки рибалка. Це княжий затон, хлопці, дивіться, яхти стоять. Що тут по рибакам? Ну, тут трошки камеру не видно, дитячі площадки, дитячі площадки, там, вон, бачите, якась красива статуя, мішка. Тут що тут у нас? Рибаки є, є. Хлопці, дивіться по рибакам самі, блін, тут буде, якщо вам видно, бо дуже низька машина, нам треба джип. Стасік, там нужен джип високий, щоб проїжджав і щоб це, дивіться, підписуйтесь, щоб ми скоріше джип купили.
Сро- Срочно потрібно жити.
А потім війна закінчиться, то ми будемо яхту брати, щоб робити якісний контент. Ми, звісно, прикалуємося, шуткуємо. Нам і цього достатньо. Ми вам і тут. Нам нічого не треба. Нам треба, хлопці, щоб був мир, щоб було здоров'я, була перемога, щоб ми жили в Україні в своїй рідній. У Києві, в Тернополі, во Львові, Донецьке, в Одесі, в Харкові. Так що, хлопці, підписуйтесь, буде контент. Всіх, всіх обіймаємо. От, і дивіться нас, будь ласка. Зараз отут ще, дивіться, о. Яхти стоять, княжий затон, вон рибаки сидять.
О, там гірлянда, гірлянда.
Дивіться.
Біл, біло.
Гірляндовці сидять. Ну на виході, хлопці, нікого нема, не замерзло. Отут біленько, отут проскакує, бачите, трошки по білим, от. Можна приходити. Ну ми любимо хищника. Хищник нам треба. Хижака. Яхти, бачите, хлопці, всі стоять, ждуть. Тільки, в льо... Тільки буде можна на льот, ці всі яхти по... По... підуть. Підуть. Не попливуть, а підуть. Підуть по Дніпру, в море, в океан. І ми підемо разом з вами.